З власного досвіду роботи в Нью-Йорку в Організації Об'єднаних Націй я бачив, наскільки білоруська дипломатія ну просто була під сапогом Росії, починаючи там десь уже, не знаю, з кінця дев'яностих років, власне, як вони створили союзну державу. Знаєте, у нас часто, в тому числі і серйозні експерти в Україні, посилаються на цю союзну державу чи договір про союзну державу між Білорусією і Росією, але ж її ж ніхто ж не читав. Ну, як, до речі, багато хто не читав Конституцію України, але всі її коментують і вважають, що її треба знову поміняти. Якщо я не помиляюсь, стаття два договору про союзну державу говорить приблизно таке, що Російська Федерація і Білорусь проводять спільну оборонну і зовнішню політику. Ну так про яку незалежну зовнішню політику Білорусі може йти мова?
Мгм.
І білоруська делегація просто використовується Росією у Нью-Йорку, в тому числі, і в багатьох інших країнах світу чи в центрах міжнародних подій, чи міжнародної політики, просто як такий ще один додатковий рупор своєї пропаганди.